Ford C-Max 2008 року випуску, 1.8 бензин, в класному дуже кольорі, тонований, на оригінальних легкосплавних дисках, нова літня гума. Подивіться стан гуми. Без дефектів, без ДТП автомобіль. Гарний збережений салончик, чистенький, охайний, сенсорна магнітолка Sony, клімат-контроль, шкіряне мультикермо, передні електропідйомники, підлокітник, п'ятиступенева коробка перемикання, задній ряд сидінь. Також все в гарному збереженому стані. Ззаді присутні парктроники, дуже красивий, гарний колір на автомобілі. Авто вже у нас на майданчику. Автомобіль можна придбати як за готівку, так і в лізинг. Також можете замовити доставку під дім. Звертайтеся за номером телефона або приїжджайте до нас на майданчик. Місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний, BOSS_CAR, місто Vinnytsia.